Вітаю, друзі! Це урок української мови і з вами Ігор Хворостяний. Минулого разу ми розпочали вивчення стилістичних особливостей частин мови. Дослідили іменник, займенник, прикметник і числівник. Зараз будемо працювати з дієсловом, прислівником, службовими частинами мови, прийменником, сполучником, часткою. Також вивчимо стилістичні особливості вигука. Почнімо з дієслова. Ця частина мови за своєю природою один із засобів відтворення динаміки, тому художній і розмовний стилі широко послуговуються дієсловами. Стилістично забарвленими є такі варіантні форми дієслова. Інфінітив на «т» – шукать, співать, робить. Варіанти першої особи множини теперішнього часу на им, ем, бачим, берем. Третьої особи однини теперішнього часу на а – співа, вигляда. Ці форми характерні для розмовного мовлення та художньої літератури. Надзвичайно багатою є синонімія особових форм дієслова. Зі стилістичною метою можна використати одну особу замість іншої, число замість числа, одні форми часу замість інших, один спосіб замість іншого. Наприклад, у реченні «ідеш і слухаєш, і чуєш рідну землю, що годує тебе не тільки хлібом і медом, а й думками, піснями і звичаями, і не тільки годує й ростить, а й прийме колись до свого матернього лона, як прийняла прадідів твоїх і діда під яблунею», Олександр Довженко розповідає про свої відчуття і мав би вжити форму першої особи однини «я», а не другої особи однини «ти». Річ у тім, що порівняно з першою особою форма другої особи абстрактніша, тому вона часто набуває узагальненого характеру або створює атмосферу інтимної довірливості. Це допомагає читачеві уявити себе на місці автора, пережити його досвід як власний. Наведу ще один приклад заміни форм особи дієслова. Заміна другої особи однини «ти» третьою особою однини «він» найчастіше в діалогах відтворює незадоволення мовця поведінкою чи вчинками співрозмовника. Наприклад, списуєш контрольну в сусіда? Списуй, списуй, хитрун. Він думає, що всіх обдурить, що так собі краще робить.
Особливості граматичної категорії числа ми аналізували минулого заняття. Тож зараз пропоную зосередитися на категорії часу. З-поміж часових форм дієслова в науковому стилі переважають форми теперішнього часу зі значенням позачасовості, які створюють нейтральний тон викладу, як у фрагменті тексту. Світовий океан займає величезні простори земної поверхні. У ньому, як і в прісних водоймах, живуть рослинні організми водорості. Маючи у своїх клітинах хлорофіл й інші фотосинтетичні пігменти, вони в процесі фотосинтезу утворюють і нагромаджують багато речовин, збагачують водне середовище киснем. У розмовному мовленні поширений майбутній час для визначення певних характеристик. Наприклад, звідси до того села буде кілометрів 7. А звідки ви будете? Так зване близьке майбутнє передають у розмовному мовленні формами теперішнього або минулого часу, як у реченнях «Завтра я їду на море». Виходячи, вона промовила «Я пішла». У подібних конструкціях підкреслено впевненість у тому, що дія обов'язково відбудеться. Щоб наблизити до слухача або читача події у художньому, розмовному і публіцистичному стилях уживають теперішній час замість минулого. Іду я нещодавно по місту і бачу дивне оголошення. Більш м'яке прохання висловлюють не в наказовому, а в умовному способі. Чи не принесли б ви мені склянку води? Для посилення наказу замість наказового способу вживають форму інфінітива – стояти струнко, нікому не рухатися. Тепер пропоную проаналізувати стилістичні особливості прислівників. Вони суттєво розширюють виражальні засоби мови, додають мовленню неповторних значеннєвих елементів й емоційності. Прислівники можуть виражати пряме і переносне значення. За їхньою допомогою можна навіть створити образну картину дня, як у тексті Світлани Самсоненко. Сумно, весело, нудно, цікаво, активно, пасивно, страшно, спокійно, боязко, впевнено, завзято, сумлінно, нестерпно довго, як на подив швидко. Все, тепер додому. Отже, прислівники дають можливість описати події чи почуття яскраво і точно. З погляду стилістики, прислівники цікаві й тим, що доволі часто вони замінюють цілу низку слів, тобто мають широкий потенціал морфологічної синонімії. Наприклад, у той час – тоді, у той самий час – водночас, у всіх місцях, усюди, повсюди, найближчим часом, незабаром.
А зараз про службові частини мови: прийменники, сполучники та частки. Більшість сполучників стилістично нейтральні, наприклад, і, та, щоб, або, коли тощо. Частину сполучників уживають у розмовному й художньому стилях, як от немов, неначе, буцім, немовбито, аби й інші. Книжними є сполучники оскільки, не тільки ай, унаслідок того, що й подібні. А застарілими заки, це те саме, що й слово поки, коби, тобто якби, прицінь, те саме, що й але, позаяк, має значення тому що, через те, що тощо. Уживаючи прийменники, також ураховують стиль спілкування. Так, прийменники внаслідок, у зв'язку з, згідно з, відповідно до й подібні властиві діловому мовленню, а проміж, побіч, насупроти, попри та подібні розмовному й художньому. Кожна частка стилістично важлива, бо надає висловлюванню додаткового відтінку. Наприклад, у реченні «Що ж ви зробили?» Частка «ж» конкретизує запитання, що спонукає до конкретнішої відповіді, передає більше, ніж звичайно, зацікавлення щодо неї. Стилістичну функцію частки можна посилити подвійним чи кількаразовим її використанням, як, наприклад, у поезії Олександра Олеся. «Де ж тії пестощі вітру летючого, де ж тії квітоньки гаю пахучого, де ж тії ночі сріблясто-блакитні, де ж тії ранки рожеві привітні, де ж тії усміхи сонця блискучого?» Деякі частки, наприклад, казна, хтозна, вживають переважно в розмовно-побутовому мовленні. Вони майже не характерні для мовлення офіційно-ділового. Вигуки – це стилістично виразні, емоційно активні слова, властиві передовсім розмовно-побутовому та художньому мовленню. Для власне офіційних і наукових текстів вигуки не характерні, бо мовлення в цих жанрах з погляду емоційного здебільшого нейтральне, найменш почуттєве. Винятками є вигуки зі сфери мовного етикету на зразок «будь ласка», «дякую», «на добраніч», властиві всім стилям. Підіб'ємо короткі підсумки двох занять.
Переважання іменників у мовленні надає висловленню певної статичності. Саме тому в науковому й офіційно-діловому стилях часто віддають перевагу саме іменникам, зокрема віддієслівним, на зразок слів спостереження, визначення, випаровування. У висловленнях художнього та публіцистичного стилів прикметники увиразнюють особливості предметів і явищ. У цих стилях прикметники використовують як художні означення, епітети, метафори, які суттєво впливають на образність мовлення, почуттєву сферу людини. У текстах наукового й офіційно-ділового стилів прикметники уточнюють, конкретизують поняття й терміни. Числівник і займенник переважно нейтральні в стилістичному сенсі, за винятком збірних числівників і нестягнених форм займенників, які переважають у розмовному та художньому стилях. Дієслова широко використовують у всіх стилях, але в різних стилях уживання їх неоднакове. Найбільше дієслів у художньому і розмовному, адже тексти, у яких багато різних форм цієї частини мови, динамічні, яскраві. Прислівники та службові частини мови властиві всім стилям. Вони можуть надавати додаткових відтінків значенню окремих слів чи текстів. Вигуки властиві передусім розмовно-побутовому мовленню. У науковому й офіційно-діловому стилях їхнє вживання вкрай обмежене. Стилістичні можливості частин мови полягають також у співвіднесеності понять, які можна з відповідними змінами передавати різними частинами мови. Наприклад, читання – читати, успіх – успішно, ясний – ясність. Це дає змогу шляхом добору частин мови урізноманітнювати текст, надавати йому певного забарвлення. Насамкінець нагадаю про необхідність виконання вправ і тестових завдань, можливості узагальнення матеріалу за конспектами занять. Нехай щастить! До зустрічі!